Останні дні знижок у Аврорі тільки до тридцятого листопада включно. В Аврорі зараз багато знижок на посуд. Наприклад, ось такий скляний контейнер зараз по крутій акції сто тридцять дев'ять гривень, а також набір тарілочок прямокутних вісімдесят чотири та вісімдесят вісім гривень більші. Мені подобаються ті, що менші, там орнамент симпатичніший. Борщівниця тридцять дев'ять гривень, вона досить маленька, але така симпатична, борщик в ній ще смачніший. Є ще скляні салатнички за тридцять дев'ять гривень, ну тут мінімалізм просто в білому кольорі. І фарфорові тарілочки день і ніч. Вони зараз по сімдесят сім гривень, досить такі важкенькі, і тут можна наїстись великому чоловіку. Мій улюблений набір сто сорок дев'ять гривень, це такі прямокутні форми для подачі і салатники дев'яносто дев'ять гривень. Вони з такими крапельками, просто ідеально. Банку для сипучих з оленями замовляли? Так, так, на них теж знижка, це справжній олень, який сидить і оберігає вашу гречку. Звичайні ємності вісімдесят чотири гривні, ну але так не цікаво. І за дев'яносто дев'ять гривень більше. Досить приємна ціна. Знижка на вазу ребристу триста гривень, тут написано вона просто прозора, але вона із таким чорним відливом. І ще знижки на набір склянок сто сорок дев'ять гривень від Luminarc. Мені дуже сподобалось, що вони із товстими стінками, але три штуки, не дві, не чотири, якось ні туди, ні сюди. Ну але ж подивіться, ну симпатичні. Два келиха для шампанського сто дев'ять гривень. І ще багато знижок саме на новорічний посуд. сто сорок дев'ять гривень така тарілочка, вона йде як блюдце, невеличка. Мені дуже сподобалось, може собі взяти. І ще знижки на чашку і тарілочку. Подивіться, це та сама чашечка популярна, але вже в зимовій тематиці. І сімдесят сім гривень не так вже й дорого. Також новорічні форми для льоду, ну це, мабуть, для коктейлів, п'ятдесят п'ять гривень. А ще є круті знижки на цілі набори новорічного посуду від Excellent сто сімдесят дев'ять гривень. Тут іде така величезна чашка для капучино одразу із святковою ложечкою. Ну оце мій розмір. Оцього б мені точно вистачило, щоб напитись какао. За п'ятдесят п'ять гривень ось такі скатертини, вони є в червоному, зеленому та білому кольорі. Чи хтось користується ще зараз скатертинами, підкажіть. Також тарілочки за сто дев'яносто дев'ять та сто сімдесят дев'ять гривень. Одна із сніговиком, до Діда Мороза так і не добралась. І дуже класна менажниця у вигляді сніговика. Я прям в неї закохалась, яка вона класна. сто дев'яносто дев'ять гривень. З вас лайк і підписка, чекаю в інсті.